Ворог захопив ВОП. Наші війська відійшли і зараз будуть відновлювати позиції.
Вперед, вперед!
Наші оператори працюють також постійно, якби, щоб імітувати безпосередньо і скиди, і удари FPV дронами. Ну, тому умови наближені максимально до реальних.
200, вони 200! Граната! Спочатку ми це все в холосту пропрацьовували. Тобто це розуміння секторів, які ми займаємо в обороні, яке у нас озброєння, звідки буде працювати, взаємозамінність. Команду, що ви, закріпились, не закріпились, хто прибігли останні? Крию! Крию! На себе сильніше просто. Намагаємось навчати людей, щоб всі розуміли, що це таке, які можуть бути моменти з поломками тієї чи іншої зброї, як вони устраняються. Ворог наступає і вночі. На жаль, тоді, коли ми нічого не бачимо. Ні мушки, ні цілика, ми прицілитись ніяк не можемо. Ми можемо тільки напрямок стрільби задати собі і стріляти. Якщо ми знаємо ландшафт. На цих нічних стрільбах ми стріляли трасерами, але, звісно ж, на бойових позиціях ми цього робити не будемо. Але щоб люди розуміли, хоча б як вони направляють, куди вони направляють зброю, що можна коригуватися просто по пострілу.
Дрони роблять по нам скиди, зараз ми можемо чути один із них, який цілився. Це корисно для новобранців, які не були ще на бойових. Щоб звикали до цих звуків, до звуку FPV дронів та й до скидів звичайних.
Извиняйте, пацаны.
Хорошо. Выходи. Давай, давай, прицел сюда. Иди, быстро, у тебя нога ранена.
Скид!
Опс! Когда небо грязное, работать, в принципе, невозможно. А у нас оружие групповое, то есть мы все толпой крутимся около миномета. Мы учились в процессе войны, мы когда приехали, дронов было значительно меньше. А потом они прям по экспоненте начали расти. И вот в последние месяца у нас 2-3 минуты пролет дрона минимум.
Кожен знає свою роботу біля міномету, що той дивиться за небом, той споряджає, той зводить, той веде розрахунок. Ми маємо бути одним механізмом.
Виховуємо особовий склад, щоб вони реагували адекватно на скиди, які можуть бути в реальних бойових діях.
Ціль уражена.
Відпрацьовувались питання щодо проведення контрнаступальних дій або штурму окремих позицій противника. Але основна мета заходів підготовки – це було роль і місце командирів різних ланок, починаючи від командира відділення, начальника застави, начальника ВПС в плані управління боєм. То, що ми завершили тут, значить, ми будемо продовжувати з іншими нашими підрозділами, які вийшли на відновлення, проведення заходів з попередніми підрозділами, будемо вносити певні корективи.
Хтось вони не приїдуть. 50% БК.